Що відбувається після дентальної імплантації? Точніше, чи є життя після неї? Вітаю, друзі! Знов на нашому YouTube-каналі. Я Олег Ничипорчук, я є засновник та головний лікар Центру стоматології та імплантації, що знаходиться у місті Рівне. Мій профіль є хірургія, тому я є практикуючий лікар-стоматолог, хірург з практичним досвідом понад 10 років. Наш черговий подкаст ми присвятимо щасливчикам, як ми називаємо їх, імплантоносці. Ви встановили дентальний імплантат або плануєте це зробити найближчим часом. Я вас вітаю. Ви на фінішній прямій на фінішній прямій правильно обраного шляху до, головне, здорової і красивої, звичайно, усмішки. Сьогодні розповім я, що відбувається, чи є життя після імплантації, як доглядати за зубним імплантантом та ротовою порожниною в цілому, і чого чекати та коли буде ж той фінішна пряма чи фінішний результат. Отже, одразу після проведення дентальної імплантації головне уважно вислухати лікаря-імплантолога. Зазвичай я даю поради на найближчий період часу. Звичайно, мої пацієнти мене не чують відразу, тому я даю ось такий рекомендаційний лист. Ось він. Тут написано все, що я вам буду розповідати після імплантації, що дозволено, що заборонено. Тому що зазвичай пацієнт все-таки в стресовому стані, і тому, що би я не казав, все точно не запам'ятається. А з другої сторони, в нас є медикаментозні призначення. Ще раз наполягаю на тому, що самим ці призначення чи пити без призначення лікаря медичні препарати не рекомендовано. Від пацієнта потрібно, звичайно, звертати увагу на ваше загальне самопочуття та стан ротової порожнини, зокрема, навколо оцього встановленого імплантанта. Нормальним післяопераційними ознаками у перші години є, звичайно, легкий біль, оскільки це все ж таки втручання. Або помірний набряк. До речі, хто боїться, біль менш виражений, ніж після видалення. Якщо вам це знайомо, не варто хвилюватися, я завжди нашим пацієнтам кажу, тому що зазвичай пацієнти приходять після видалення і запитують, чи буде боліти. Відчуття під час імплантації, вони, якщо можна так сказати, більш приємні, чим після видалення. Ну, ви мені напишіть в коментарях, якщо ви вже є імплантоносцем, які у вас були спогади та відчуття після імплантації. Напишіть в коментарях. Буде цікаво дізнатися, чи все ж таки болить, чи не болить, чи лікар говорить правду.
Отже, як ми сказали, нормальним є після імплантаційними ознаками є перші години. Є легкий біль, є набряк помірний. Це природня чи природна, точніше, реакція організму на хірургічне втручання. Аби усунути ці симптоми, прикладайте холод ззовні, від щоки, з боку втручання. Але не варто тримати дуже довго, це 15-20 хвилин з перервами, щоб не перехолодити все місце і не зробити нову проблему. Далі, як ми казали, медичні препарати. Приймайте лише за призначенням вашого хірурга-стоматолога. Якщо він вам не сказав приймати антибіотики чи знеболюючі, значить їх не варто приймати. Також прийнятою нормою після дентальної імплантації вважається легкий дискомфорт та незначне підвищення навіть температури тіла. Наголошую, слідкуйте за своїм самопочуттям. Не варто накручувати себе, звичайно. Це симптоматика зустрічається вкрай нечасто, але додаткова турбота однозначно не буде зайвою. Крім того, не полощіть рот у першу добу після проведеної процедури. Не варто активно полоскати, адже це може зашкодити швидкому процесу загоювання цієї рани. Залиште ротову порожнину в спокої певний час. У наступні декілька днів бажано до тижня часу уникати надмірної гарячої їжі та напоїв. Також, звичайно, потрібно уникати твердих продуктів, особливо безпосередньо в ділянці, де вам поставили імплантат. Також відмовтеся від вживання, точніше, я би сказав, це наголошую, не вживати не так алкоголь, але однозначно куріння варто кинути. І тут варто зазначити саме про куріння. Куріння цигарок – це болюча тема, тому що це справді важливо. Якщо ми хочемо, щоб зменшити ризики відторгнення тих імплантантів, ми вимагаємо від наших пацієнтів, щоб вони принаймні на період приживлення імплантанту відмовилися від паління. І ми пацієнтів, яких ми бачимо через 7-10 днів на знятті швів, їх видно. Ті, хто палять і не дотримуються іншої рекомендації лікаря-хірурга, їх видно. Їх видно чому? Тому що у них відбуваються процеси загоєння значно-значно повільніше. А у пацієнтів, які не палять, слизова вже виглядає, власне, загоєною через 10 днів. Це варто пам'ятати. Вже через добу після проведення дентальної імплантації ми розпочинаємо першу максимально обережну гігієну ротової порожнини. Зрозуміло, що ми маємо використовувати зубну щітку із м'якою щетиною і, безумовно, уникати ділянки щойно встановленого зубного імплантанту. Також на декілька днів додайте до догляду за ротовою порожниною антисептичний ополіскувач. Сюди не підходять звичайні ополіскувачі, такі, як ви полюбляєте. Дай боже пам'ять, що американський. Лістерін. Лістерін? Лістерін. Лістерин.
І тут не підходить лістерин, тому що він на спиртовій основі. Нам потрібен на основі хлоргексидину. Ви можете придбати звичайний хлоргексидин в аптеці, а можна придбати вже готові розчини. Не варто полоскати активно, ретельно, точніше, активно рот. Варто просто робити такі антисептичні ванночки. Також зі щоденної доглядової рутини приберіть іригатор, про який ми говоримо в кожному подкасті. Його варто відкласти на 3-4 тижні. Краще уникати більш ніж будь-яких активних рухів в ділянці, де ми поставили імплантат. Оскільки навіть потужний цей імпульс води від іригатора може завдати вам болю чи нашкодити місцю самого загоювання рани. Нехай там усе спокійно приживається, дамо йому спокій. Важливо сказати, що якщо ви відчуваєте нестерпний сильний біль, чи у вас з'явилися кров'яні чи гнійні виділення біля імплантанту, невгайно варто звернутися до лікаря-хірурга, що ставив імплантат. Така симптоматика однозначно не є нормою, і це є вже привід для хвилювання. Я своїм пацієнтам про це наголошую. Мої пацієнти мають мій номер телефону, вони можуть звернутися з будь-яких запитань. Немає неважливих запитань. Інколи буває, пацієнт гадає, що це дурниця, а для мене це є важливо. І тому варто зателефонувати. Якщо все окей, то окей. То ми зустрінемося вже на постановці коронки. Пам'ятаємо про те, що критичний період після імплантації – це є 2-3 тижні. Це період, коли ми можемо побачити, точніше, якщо 3 тижні в нас все гаразд, дуже рідко можуть виникати в подальшому якісь проблеми. Далі, у найближчі місяці, поки буде тривати процес інтеграції нашого зубного імплантанту, старатися менше навантажувати сторону щелепи з місцем імплантанту. Більш тверда їжа все ж варто уникати, пережовувати ліпше на протилежну сторону. Отже, харчовий раціон наших імплантоносців, чи ж раціон потрібно теж трішки скоригувати у період інтеграції та приживлення зубного імплантанту. Це є найкращий період для тих, хто бажає схуднути. Перші 2-3 дні після встановлення імплантанту бажано споживати м'яку їжу. Це є супи, йогурти, кефіри. Я, до речі, пацієнтам кажу, наші рекомендації просто всі пов'язані з тим, щоб рана гарно загоїлась, щоб ваші шви не розійшлися. Тому зрозуміло, що варто уникати там горіхів, твердих сирів та фруктів, овочів, карамелі, всяких жувастиків, липучих продуктів по типу солодкої пастили чи ще щось. Наша, ще раз повторюсь, наша їжа просто має бути ощадливою, м'якою. Вживайте супи і пийте йогурти.
Жарт про те. Тож, зважайте на харчування після дентальної імплантації. Приємна новина в тому, що це є тимчасово. Ми будемо бачити трішки частіше в період приживлення імплантанту. Найближчий контрольний візит – це є 5-10 день після проведеної процедури дентальної імплантації, адже бажано оцінити процес приживлення і за потреби зняти шви. Приблизно через 2-3 місяці під час наступного візиту я перевіряю та оцінюю стабільність самого імплантанту. І вже через 4-6 відбувається наша фінальна зустріч. Про терміни приживлення імплантантів ми говорили ще в минулому. Якщо тип кістки дозволяє, в нас була гарна фіксація імплантанту, ми накриваємо, точніше, наш завершальний ортопедичний етап наступає вже через 2 місяці. Якщо ваша кістка, як я її порівнюю, як шоколадка Міленіум, вона не така, вона досить пориста, то їй потрібно дати трішки більше часу, це є 6 місяців. Отже, ми в завершальному ортопедичному етапі ми накриваємо наш імплантат коронкою. Це є вже завершальний етап, з чим я вас можу і вітати. Ваш зубний ряд виглядає ідеально, а головне функціонально і естетично. Ваше рішення про відновлення посмішки через дентальну імплантацію, безперечно, є правильним. Про догляд за зубними імплантантами у нас є окремий подкаст, де я усе детально розповідаю. І на макеті щелепи показую, як чистити, як доглядати. Усі рекомендації у відео буде за посиланням. Тицькайте ось тут вгорі екрану. Варто сказати, що дбайливо доглядайте за вашими зубними імплантантами, адже за умови належного догляду, регулярних профоглядів та професійної гігієни у кріслі стоматолога, імплантати прослужать вам дійсно багато-багато років. 10-15, а то і більше. Додам лише, що якщо ви страждаєте від бруксизму, то після встановлення зубного імплантанту бажано використовувати нічні капи. Вони просто амортизують навантаження, яке у нас йде вночі. Пацієнти з бруксизмом розуміють, про що я кажу. Крім того, якщо у вашій ротовій порожнині декілька зубних імплантантів, то додатковий захист у вигляді нічних прозорих кап є обов'язковим. Вони є комфортні, їх не варто боятися, до них пацієнти звикають повністю. Отож, дентальна імплантація – це не тільки про встановив і забув, чи взули і забули, як в рекламі, це про відповідальність, це належний, детальний, ретельний догляд, а також довготривалий результат. Дотримуйтесь усіх рекомендацій, не пропускайте візити до стоматолога, підтримуємо належну гігієну і ваші зуби прослужать вам багато-багато років. Будете усміхатися широко, впевнено, без жодного дискомфорту. Дякую, друзі, що додивилися до цього моменту. Я завжди радий поділитися з вами своїм досвідом, своїми рекомендаціями. Користуйтеся у щоденному догляді за вашими природніми і імплантованими зубами. Ми завжди вдячні за ваші вподобайки до наших контентів.
Наш контент є корисний для здоров'я ваших зубів. Якщо вам потрібна дентальна імплантація, ми завжди вас раді чекати у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. Ми повернемо вам здорову та красиву посмішку. До зустрічі у наступних подкастах.